Вітаю землян, а саме Телець, Діва і Козеріг. В квітні місяці, що очікує, і в нас ось така афірмація, мантра, хто як може назве, можете взяти на паузу і зафіксувати собі для того, щоб вам було полегшення. Дивіться, друзі, якщо прийшов час зробити важливий вибір чи прийняти рішення, вам варто діяти серцем. Адже серце мудре, люблячі дії. Я ставлю, хай нам допоможе, розкриє нам більше бачення, більше серця. І почнемо з тельця. Які основні? Ух ти, дивіться, як зразу. Так, є ви, є ваш всесвіт і є карти, які говорять про те, що ви потужні, у вас є сила, єднайте, ну, це взагалі щось має відбутися карколомне по секретику. Чому? Тому що йде певне поєднання себе із своїм внутрішнім станом, із своєю душою, і своїм баченням всього процесу. Це призведе, а вже ж, до вашого зросту, до вашого кращого бачення і надання вам потенціалу. Тільці, тримайтесь. Що ще буде вам в допомогу? Користуйтеся своєю інтуїцією, ідіть чітко на навички нові, на якісь засоби вирішення, причому не зволікайте, це саме ваш зірковий час. А вже ж варто подумати і про збагачення, вам буде наданий вибір, в чому є заключність цього вибору. Ну, тільці, період точно ваш, зірковий ваш, і для того, щоб ви, навіть якщо ви будете приймати рішення і голова буде говорити, там багато грошей, знайте, що людина, яка займається улюбленою справою, яка діє через, через благо себе, вона надасть благо іншим. Тому <laughs> благо іншим мова зараз йде і про... Давайте зараз, що таке, що таке з грошми у нас? Не переживайте, навіть якщо буде якісь, є певні ваші розумові передбачення стосовно того, що гроші будуть діставатися важкою працею. І тут вам треба теж зупиняти свій мозок, зупиняти, він вам точно не помічник. Шукайте скарби всередині себе, говорять карти.
Хочу ще дещо приуточнити. Угу, угу. Подивіться, чітко говориться мастер, любов і задоволення. Получайте в квітні місяці задоволення від своєї роботи, кайфуйте від себе і від те, що ви займаєтесь улюбленою справою. Що в нас в справах сердечних, справах амурних в любощах? Іде процес, коли ви нарешті зрозумієте, що не відбувається певний обмін між вашим партнером, про те, що є якась загагулінка, за яку ви чіпляєтесь, та, що була в минулому. Яка порада для вас? Ну, будьте так само стабільно і думайте більш земляними своїми. Ну, от у вас є це бачення, да? Фундаментальне ось це бачення попереду, навіть якщо воно буде не стикатися з іншим я, з іншим тим, ким ви були. Тут йде процес трохи наперекор вашим навіть вашій фундаментальності, наперекор. Не проломляйте лобешникам всю, ну от як ви вмієте, да, тільці вперті, але тут треба проявити, напевно, скоріше мовчанку, тому що по-іншому ви не знаєте як, а може ще боїтеся, але варто трохи призупинити вашу впертість. Все вирішиться скоріше само собою. Угу. Включіть серце, згадайте, для чого ви зустрілися. Згадайте, врешті-решт, що ви бажаєте від людини. Відключайте ось цей якийсь зиск, да, з цього. Ви, ну, не маєте зиск. Розслаб... Трохи, я би сказала, щоб ви послабили все ж таки свій натиск. Якщо ж вам складно, то виберіть певний об'єкт там, де ви можете зробити так, як ви вважаєте за потрібним. Тільки маленький аспектик, і от задовольніться в амурних справах саме цим, але не проломляйте повністю всю ситуацію. Це було для наших тельців, а ми переходимо до, до наших дів. І, і я переписую вже розклад, тим не менше, починаємо знову. І що нас чекає в квітні? А нас чекають ось такі ситуації, де от про те, щоб сіяй, в нас чомусь не виходить, тому що нас переслідують наші залежності. Залежності можливі від старого життя, можливості від старих рішень, можливості від того, що варто все ж таки ділитися. Але ось це Небажання грати, ну так ви думаєте, що в одні ворота, адже якщо ми щось робимо і робимо не від розуму, а робимо від любові, в нас і з'являється сила, в нас з'являється знання, в нас з'являється енергія для того, щоб ми могли здійснити те, що ми бажаємо. Процес просто дещо буде затягуватись, тим не менше, коли ви включаєте своє серце, своє співчуття, ви отримаєте набагато більше. І ось ця любов і взагалі для чого ви працюєте, тут навіть не йде мова про гроші, але роблячи таким чином вибір, ви більше стаєте господарем своєї справи, ви більше будете розуміти, що треба, ну, час не збирати плоди, а поки час діяти. І ось ця ваша, ваше таке лояльне відношення до того, що, ну, що ти там розказуєш, да, що діяти серцем, я вже на роботу ходжу багато-багато років, і вона мені вже трохи остогидла, і варто час вже щось змінювати і подумати про себе. Тут більшості говорять, да, думай про себе, але не заради вигоди, а заради того, чим ти займаєшся. Тому що рух, такий активний рух, от тут вам буде не на користь, скоріше, не так. Коли ви відкриваєте серце, і не дивлячись на те, що вам це не дуже зручно, не дуже вам комфортно, тим не менше відкривається та сама енергія, відкривається потік навіть вищих сил, якісь нові можливості відкриваються. І це призводить до того, що ви яскравіше бачите ситуацію, свою улюблену справу, і таким самим ви отримаєте ровно те, на що ви колись покладалися. Тільки вам не вистачало з цього пазлика, що коли щось робиш, люблячи дій, люблячи дій. Що в нас в особисто для Діви? Для Діви є певна таємниця, там, де, ну, тут дещо є. Я маю, я маю все, що я бажаю по факту. І, ну, такі прям три аркана старших, які говорять про те, що іноді варто зупинити час, нікуди не поспішати і насолоджуватись просто тим, чим є. І ви звідси почерпаєте для себе просто щастя, яке має просто бути в вашому житті, яке є в вашому житті, а чомусь ви не помічаєте. І від цього ви будете ще більше наповненими, ще більше розуміти, що так, це те, те, на що я заслуговую.
І навіть буде, знаєте, таке, що аж занадто все, можливо, варто дещо змінити. Та насправді певні розчарування, можливо, були якісь порівняння з іншими, якісь поради інших, які ні до чого не призведуть. Повірте мені, що треба жити серцем, відчувати, що, знаєте, є такі ситуації, вона каже, я завжди думала, любить мене чоловік чи не любить, а потім згадала, що кожен божий ранок він мені робить каву. Ось. І от тут вам варто призупинити цей процес і подумати, а де я, а де живу я. Для неодружених теж можу. Ну, тут іде трохи визов до вищих сил, там, де вони говорили, дивись, я, я і так молодець, я роблю і те, і те, і те, а по факту я не отримую якихось знайомств, не отримую серйозних відносин. І тут ви будете перебувати більше в уроках, там, де вам треба буде зрозуміти, що варто займатися не якимось достігаторством і не думати про те, що я буду там сам все життя чи сама все життя, а варто обирати дорогу там, де ви, як дитина, будете щасливі, і от коли ви досягнете цього стану, до вас і потягнуться саме, ну, ви стаєте, станете привабливим для іншої статі, для любощів, да? <laughs> Вас побачать, врешті-решт. Тепер ми переходимо до Козірога і побачимо, які тенденції у козірожках в квітні місяці. Давайте побачимо. Теж такий був цікавий розклад, але побачимо, що зараз кажуть, якщо не записалося, значить так надо, можливо, є інформація набагато важливіша для козірогів. Отже, що чекає в квітні місяці, на що варто звернути увагу і чому нам говорять, що час діяти серцем. А тут людина не хоче діяти серцем, вона хоче двіжнячка, хоча розкриття ваших, ваших почуттів і призведе до того, що ви станете такі, такою мадам, ідейною мадам. В більшості дивляться жінки, тому я більше звертаю увагу на жіночу, да, половинку глядачів. І коли ви навіть будете експериментувати, серцем діяти чи діяти розумом, то ви побачите, що іноді треба і так, іноді треба і так, <laughs> і врешті-решт Чомусь тут більше любовна тема. Чомусь, да. Хоча ми думали, можливо, буде для козирогів найбільш актуальна все ж таки тема, тема кохання, де вам треба повчитися жити, ну, знаєте, яким життям, базуючись на помилки минулого, вам варто відкрити очі на нове і прийняти рішення. Ну, все ж таки, тут більшість ви будете все одно діяти головою, а не своїм широким серцем. Це призведе до певного небажання, розчарування деякого. Тим не менше, відкриваються нові двері. Ну, нові двері, в які ви і не, і не дуже і бажали би входити, і ви зрозумієте, що ну, чого, чого я не включала серце. Тому процес буде трохи затяжний, і до чого він, так як ви не слухаєтесь порад, є якась впертість у Козірога, включається в квітні місяці, тому ви будете ну, там, де ви, де ви мали бути, якщо ви дієте головою, а не серцем. І вас примусять все ж таки продовжувати так діяти, відключити ваш емоціональний план і рубати дрова далі. Що нас чекає на коханні зітханні? Чи включите ви своє сердечко, врешті-решт, вам дадуть чіткий такий, вам чітко дадуть зрозуміти, що в партнерських відносинах ваша сила розуму не діє. Чітко будете це зрозуміти, розуміти, можливо, це буде через сварки. Тим не менше, як би вам не було складно, але серце ви відкриєте. Який кінцевий результат? Ви розумієте, зрозумієте, що саме в цьому є і ваша радість, ваша, ой, ваше натхнення, ваша муза. Тому, тому з найкращими побажаннями в квітні місяці.